Вітаю вас! Не так давно на екрани вийшов російський фільм «Стиляги». А чи усі глядачі правильно зрозуміли, що означає стиляга? І кого називали цим словом? Наприкінці п'ятдесятих років минулого століття, особливо після Всесвітнього фестивалю молоді і студентів у Москві тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року, у Радянському Союзі молодь стала наслідувати західну моду. І тих, у кого був перебільшено модний, кричущий стиль одягу, що виходив за межі загальноприйнятих норм, тобто хто носив вузькі штани і картаті піджаки, хто мав зачіску у вигляді так званого кока, тих стали називати стилягами. Хоча самі стиляги вважали себе взірцем вишуканості і елегантності. Тут мав місце суспільний конфлікт. Це ви і бачили у фільмі. До стиляг ставилися з певним несхваленням, з відтінком осуду. Тому я розумію, чому виникло запитання стосовно слова «стиляга». Адже зараз усі одягаються кому як заманеться, і ніхто нікого стилягами не називає. Тож слово «стиляга», можна сказати, застаріле, майже не вживається і має скоріше жартівливо-іронічний колорит. Запам'ятайте.